Привіт! Сьогодні ми разом з вами вивчимо пальчикову гру. Але спочатку нам треба запам'ятати декілька основних рухів. Ось таких. Машина, корзина, перехід і пішоходи. Ну що, спробуємо пограти? Приготувалися. Їхав котик на машині. Кошенят везе в корзині. Попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє. Пішоходів пропускає. Котик правила всі знає. Пішоходів поважає. Ну що, вийшло? Тоді давайте спробуємо трішки швидше. Готові? Їхав котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Ось таку цікаву гру ми сьогодні вивчили з вами. Ну що, вам сподобалося грати? А вашим пальчикам сподобалося грати? Так, і мені з вами дуже сподобалося грати. Тоді до побачення!